Дякую.
В етері новини, а анонс в мене такий. Контрнаступ на Херсонщині, удари по Львівщині, перехоплені ракети над Вінниччиною. Ненсі Пелосі приземлилася на Тайвані. Детальніше про це далі у випуску. На Львівщині пролунав вибух, ракетний удар відбувся за попередньою інформацією в Червоноградському районі, повідомив керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький. 2 ракети над Вінницькою областю збили сили протиповітряної оборони, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. А загалом по території України під час останньої повітряної масштабної тривоги випущено було росіянами крилатих ракет, 8 їх було, крилатих ракет типу Х-101 у напрямку центральних, південних та західних областей України, повідомила прес-служба командування сил Збройних сил України. Можемо послухати, що каже прес-служба. Так, тоді я продовжу текстом. За даними прес-служби командування повітряних сил, 7 із 8 ракет було збито протиповітряною обороною ЗСУ. 6 ракет ліквідували зенітні ракетні війська і одну збиту винищувачем авіації повітряних сил. На жаль, є одне влучання на Львівщині, уражено зенітний ракетний комплекс, збитки та постраждалі уточнюються. До інших новин, то у нас є ексклюзивні кадри розбитих позицій рашистів у Херсонській області. Їх для нас зняв Тарас Деркач. Ось ви все можете бачити на своїх екранах. А тим часом Дмитро Бутрій, це керівник Херсонської обласної військової адміністрації, точніше виконуючий обов'язки, в ефірі телемарафону повідомив, що на Херсонщині Збройні сили звільнили ще 7 населених пунктів. Тепер в області деокуповані 53 населені пункти. Ми подаємо цю інформацію виключно, коли вона погоджена з Генеральним штабом. До повного звільнення військові проводять ще певні дії щодо розмінування. Ну, ви все бачили, там знову була пральна машина, яку вкрали в українців московити. Ну і далі вони дуже глибоко заривалися в землю, тому що українські війська б'ють по них сильно, боляче і смертельно. В окупованому Криму готуються до повернення під контроль України. Про це розповів ТСН представник розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. Цитата його наступна. Зараз йде перегрупування. Ворог продовжує перегруповувати свої сили на Херсонському та Запорізькому напрямках.
В окупований Крим прибула батальйонна тактична група російських десантників для відправки на материкову частину України. Крім того, на півострові загарбники посилюють систему протиповітряної оборони. На цьому фоні активізувалися партизани та рух проти окупантів. Люди готуються до того, що ми будемо туди повертатися, зазначив Вадим Скібіцький. Верховний суд, ну це судом важко назвати, звичайно, але вже так є. Верховний суд Росії визнав полк Азов терористичною організацією. Полк відповів на це і зреагував, що РФ загалом звернулися до Держдепу і закликали визнати Росію державою-спонсором тероризму. Далі ще, за даними Американського інституту вивчення війни, Росія продовжує перекидати війська із північної частини Донецької області для підтримки оборонних позицій на півдні. Це послабить сили окупантів біля Слов'янська та дозволить українським військовим розпочати контрнаступ на Ізюмському напрямку. Російські війська за ніч двічі обстріляли Миколаїв із реактивних систем залпового вогню «Смерч» та ракетами С-300. У місті пошкоджено житлові будинки, продовольчу крамницю та гуртожиток одного з університетів. Охоронця гуртожитку поранено, а перед вами якраз момент удару російськими ракетами по Миколаєву. І відео опублікував Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Щодо українського продовольства та українських портів і їх розблокування, то Стамбул очікує на прибуття корабля «Razoni» з українським продовольством пізно вночі 3 серпня, повідомив координатор спільного центру. Після перевірки судно продовжить свій шлях за маршрутом. Нагадаю, що це судно відійшло з Одеського порту напередодні, і там є 24 тисячі тонн української кукурудзи. На Тайвані, попри протести й погрози Пекіну, близько 17:40 за Києвом приземлився літак з американською спікеркою Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі. Перша її заява в Твіттері була наступною. Візит нашої делегації на Тайвань свідчить про непохитну відданість Америки підтримці тайванської демократії, що динамічно розвивається. Наш візит жодним чином не суперечить давній політиці США. Сполучені Штати продовжують виступати проти односторонніх зусиль щодо зміни статусу кво, написала спікерка Палати представників Конгресу Ненсі Пелосі у Твіттері після посадки. Її, до речі, зустрічали в масках кольорів українського прапору, українського синьо-жовтого прапору. Відео зараз ось буде на ваших екранах.
Ось так це відбувалося, так зустрічали Ненсі Пелосі на Тайвані. А між іншим, армія Китаю повідомила, що з 4 по 7 серпня проведе військові навчання на 6 дільницях навколо Тайваню. І також зараз перед вами буде карта, які китайці, оце ці окреслені червоним поля, то це саме перекриті місця, де будуть, власне, навчання Китаю, тобто над ними там перекриватимуть і небо, і відповідно перекриватимуть і все, що навколо острова Тайвань. Не все, а 6 визначених ділянок. І ще МЗС Китаю засудило візит Ненсі Пелосі. Міністерство заявило, що це посилає невірні сигнали силам, які прагнуть незалежності Тайваню. А ще світ перебуває у ядерній небезпеці. Про це повідомив Антоніо Гутерріш, генсек ООН. За його словами, лише одне непорозуміння чи прорахунок відділяє людство від ядерного знищення. Про це він сказав на конференції учасників договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Наразі в мене все. Більше новин читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Закликаю вас підписуватись і закликаю вас підписуватись на YouTube канал Ukrainian Media Network. І одразу ставте ж вподобайки під цією трансляцією, оскільки далі буде Сергій Мельничук та Данило Яневський. Я кажу вам до побачення і до завтра. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Смерть окупантам!